Вітаю! Які події третього квітня втрапили в інформаційне поле зору команди Першого Подільського, дізнаєтеся у підсумку новин. Посилення економіки – один із найважливіших напрямків роботи уряду. Зокрема, йдеться про розширення логістики та збільшення експортного потенціалу. З цією метою Кабмін ухвалив ряд рішень, які посприяють вигідному міжнародному партнерству та дозволять Україні залишатися гарантом продовольчої безпеки в світі.
Ухвалюємо постанову, що дозволить відкрити новий українсько-румунський пункт пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. Загалом на західному напрямку плануємо створити дев'ять нових прикордонних пунктів пропуску та модернізувати ще тринадцять. Все це дасть більші можливості для українського експорту та пришвидшить нашу секторальну інтеграцію до Євросоюзу. Питання логістики для нас надзвичайно важливе, оскільки в Україні активно триває посівна кампанія. Вже засіяно майже чотириста сімдесят сім тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Лідерами є Одещина, Миколаївщина, Тернопільщина, Полтавщина, Хмельниччина, Вінниччина. Загалом цього року плануємо засіяти п'ять кома шість мільйонів гектарів земель, і Україна обов'язково зберігатиме статус провідного експортера продовольства.
До вісімдесяти відсотків бюджету Нетішина формується за рахунок коштів та податків, які сплачує ХАЕС у результаті своєї фінансової діяльності. Про суми сплачених податків за роки повномасштабного вторгнення у державну казну та міську розповів Юрій Типусяк, начальник планово-економічного управління. Також, за інформацією ХАЕС, в осінньо-зимовий період енергопідприємство справно надавало якісні комунальні послуги. Натомість зі сторони деяких споживачів залишається заборгованість.
За двадцять третій рік ми сплатили на сто дванадцять мільйонів і два десятих мільйона більше, ніж у двадцять другому році. Тобто, якщо в цифрах, двадцять другий рік мільярд вісімдесят три і шість десятих мільйона гривень, двадцять третій рік мільярд сто дев'яносто п'ять і вісім десятих мільйона гривень. В міський бюджет ми заплатили триста чотирнадцять і три десятих мільйона гривень. Проти двісті вісімдесят дев'ять і одна десятих мільйона гривень двадцять другого року. двадцять третій рік сплачено дев'яносто вісім відсотків за теплопостачання. два відсотки не сплатили. За водопостачання дев'яносто шість відсотків. Знов недоплата. За водовідведення дев'яносто сім відсотків. Знов недоплата. Якщо це перевести в, в цифри, це, по суті, це мільйонні заборгованості.
Україною крокує освітня реформа, яка спровокувала мітинг. Учні влаштували протест рішенню про відміну старших класів. Небажання покидати вже рідний за роки навчання освітній заклад раніше підтримали й батьки. Більшість вчителів теж виступають проти скасування десятих та одинадцятих класів. Протестувальники очікують на масштабну підтримку усіх, кому не підходять відповідні зміни, і закликають підписати створену петицію. Більше знає Олександра Толстюк.
Перед стінами навчального закладу протест. У середній загальноосвітній школі номер дванадцять планують припинити навчання школярів десятих-одинадцятих класів. Днем раніше на мітинг вийшли батьки. Тепер до ініціативи доєднались учні.
Які альтернативи були нам запропоновані? Навчатися у дев'ятій школі, але, на жаль, дев'ята школа не може запропонувати нам тих профілів, які пропонує дванадцята школа. Отже, дитина годину часу буде добиратися до школи, годину часу зі школи. Якщо в цей час буде повітряна тривога, я як мама дуже за це турбуюсь і е, якби мене це дуже хвилює, куди дитина має подітися в дорозі під час повітряних тривог.
Вийшли діти з плакатами та лозунгами, розвішали листівки усередині закладу. Вчителі також підтримали ініціативу.
Більшість вчителів за, вони також хочуть, щоб набирались десяті класи.
Долучились учні із восьмого по одинадцятий класи. Школярі зізнались, що не хочуть покидати свій навчальний заклад та подавати документи у інший.
Тому що я тут з першого класу, мені ці стіни вже як рідні, вчителі рідні, учні. Тут багато класних гуртків, а нас просто без відома забирають з школи і навіть не, не зуміли повідомити нас з початку року.
Адміністрація школи розводить руками, каже, рішення уже прийнято. Проте учні, які навчаються у десятому класі, зможуть закінчити навчання у закладі.
Перше питання, яке виникло після того, як ми побачили цей документ, цей скан, так, було, яка взагалі була причина того, що це питання піднялося раптом в кінці березня, за півтори місяці до закінчення навчального року на сес... на міській раді. Ми не бачили ні переліку показників, по яких голосувала рада, ні взагалі причини, чому це питання раптом виникло.
Про зміни батьки дізнались уже після готового рішення міської ради у приватній групі класу. Протестувальники створили петицію проти відміни старших класів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
День самоврядування у школах – це можливість спробувати себе у ролі своїх наставників. Проведення уроків, виставляння оцінок, педагогічна нарада – старшокласники отримали незвичайний досвід. Тож, як справився із відповідальною роботою новий педагогічний колектив та чи чемно себе поводили вчителі у ролі учнів, бачила наша Оксана Медведєва.
Сьогоднішній навчальний день в Анастасії розпочався незвично. Нині вона керівниця усього навчального закладу. Новий кабінет та безліч невідкладних завдань. Випускниця зізнається, досвід дуже корисний як вчителям, так і учням, адже вчить відповідальності.
Мені здається, учні тоді беруть на себе величезну відповідальність за викладання матеріалу, тому що вони готуються, вони намагаються пояснити і знайти спільну мову з іншими дітьми. Не завжди це виходить, не завжди це виходить легко, так як хочеться нам. І також це дуже гарна можливість випускникам, а також десятим класам віднайти себе, адже, може, можливо, хтось хоче і бути вчителем.
Дні самоврядування, коли навчальний процес у школі під контролем учнів, у Хмельницькому ліцеї номер п'ять започаткували п'ять років тому.
Дітям, по-перше, цікаво, і вони бачать з іншої сторони, як це все, ну, відбувається, як вчителі беруть на себе такий удар. <laughs> Сьогодні навіть діти казали: Альона Русланівна, будь ласка, заспокойте їх, бо я не можу їх заспокоїти. Ну, дуже цікаво і дуже гарна ідея.
Випускні класи самовіддано готувались до уроків. Кажуть, програму прописали так, аби самим було цікаво.
Готувались ми з подружкою, ми вдвох проводимо чотири уроки сьогодні. Це математика, зарубіжна та дві біології. Готувались ми за два тижні, ми робили презентації, питання потім по тим презентаціям, щоб дітям було цікаво, щоб їх зацікавити. От, а сьогодні, ну, стараюсь якось зацікавити, собственно, дітей, дітей і займатися.
Вчителі насолоджувались можливістю побешкетувати, запізнитись на урок, жартувати і просто побути дітьми.
Крім того, вчителям є можливість побачити себе збоку, тому що практично усі діти нас копіюють, і це дуже цікаво. І дуже такою родзинкою цікавою в цей день є те, що на п'ятому уроці ми є клас одинадцятий В, якого в нас немає, ми учителі є клас, а діти проводять нам такий комбінований урок, фрагменти, ви бачили, історії української, з математики, там алгебри, дають нам задачі, і це дуже цікаво.
На завершення робочого тижня на усіх чекає піжамний день. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Початок квітня, а черг немає. У минулі роки водії в цей період вже активно перевзувались. Нині ж чомусь не поспішають. Чим це зумовлено? Скільки коштують послуги С Т О та яка перевага у заміні зараз, дізнавалися наші журналісти.
Сезон зміни шин розпочато, а от бажаючих перевзутись мало.
Сезон розпочався з першим теплом, це двадцять восьме березня, десь в цих числах. Резину міняють неспішно, тому що В березні ще була зима, як ми знаємо.
Через нестабільні погодні умови водії не поспішають, хоча середньодобова температура вже вирівнялась. І за кілька тижнів усі масово почнуть заміну, коли варто буде записуватись у чергу заздалегідь.
Зараз вже трішки краще. Сонечко вийшло, потепліло і люди, люди замінюють резину.
Заміна чотирьох коліс у середньому обійдеться у вісімсот п'ятдесят гривень. Проте певні категорії замінюють безкоштовно. Такою послугою користуються військові.
Це можливість, можливість допомогти будь-чим, якщо я можу надати послугу, наприклад, там, заміни шин, підбору шин і так далі, чому би і ні. Ми пережу-, ми перезули за два роки близько ста автомобілів для військових, які самі приганяли, віддавали військовим. І, відповідно, ті, які звертались до нас, там просто перезутися, а ми їм казали, що от у нас, у нас все безкоштовно.
Види резини відрізняються складом гуми. Зимовий варіант м'якший та з більшим протектором, тому у теплий час машина буде хиткою. Літній ж більш твердий та призначений для поїздок сухим асфальтом. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Президент Володимир Зеленський підписав закон про зниження віку для мобілізації. Що про це рішення глави держави думають пересічні містяни, ми запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект про зменшення призовного віку для чоловіків з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Чи підтримують таке рішення містяни? Дізнаємось.
Не підтримую, тому що вважаю, що у двадцять п'ять років ще чоловік не досі сложився, мотивован. Ну, не знаю, ну, ну, не підтримую. Я вважаю, що вони ще просто простіше не доросли до цього.
Да, підтримую.
Чому?
Нема чого молодих, вон дивлюся кожен день в інтернеті, які молоді хлопці гинуть. Гинуть, це ж теж чиїсь діти, чиїсь. Я взагалі, я навіть не можу, я перегортаю, бо я не можу дивитись. Красавчики. А це нація нашої України, молоді хлопці. От з двадцяти п'яти років вже трохи є смишльоність в голові.
М, Ні, <laughs> не підтримую.
Чому?
Ну, не знаю, напевно. Ви знаєте, я не задумалась над цією ситуацією, тому що в мене ще дитині чотирнадцять років, а чоловік старше. Ну, напевно, я думаю, що е, попереднє рішення, е, призивний вік двадцять сім років був кращий, ніж двадцять п'ять.
У меня внук как раз двадцать семь, поэтому я не очень. <laughs> Наверное, надо. Все-таки необходимость я чувствую, учитывая ситуацию, я считаю, что, наверное, надо.
Мабуть, так.
Чому?
Ну, самий, самий такий вік призивний, то що ж це? Треба комусь захищати.
Напевно, треба, щоб захистити країну.
Страшно. Дітки такі молоді, нічого не бачать, не закінчили ще інститути. Така ситуація, що страшно, я не, таке не можу підтримувати. Знаю, що така проблема, знаю, що не вистачає зараз на війні хлопців, але підготовлених шукати треба. Їх ще безліч, їх ще безліч, тільки треба їх знайти. І трішки тих, що повідмазували, трішки треба теж прибрати, і все буде добре.
Стартує посівна у городників. На хмельницькому ринку біля прилавків із насінням спостерігається ажіотаж бажаючих придбати зерна овочів та зелені. Яка ж ціна на посівний матеріал різних городніх культур, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Продавчиня Надія пропонує десятки різних видів насіння. Каже, на початку квітня найбільше купують зелень, а саме петрушку, листя салату, горох та цибулю.
Все, що гарбузове, ще рано, там кабачки, це ще рано. Капусту на розсаду можна, можна відкритий ґрунт.
Продавці прогнозують, що протягом місяця попит на насіння зросте, адже більшість купуватимуть насіння овочів. Зазвичай це зерна огірка, моркви, капусти, буряка та томатів. Кожна культура має декілька сортів. Серед огірків найбільше купують
Роднічок, Фенікс, кущовий, таких з України. Якщо це беремо виробника Польща, то там Цезар, Рацибор, такі популярні, Сремський дуже популярний в людей, які вже там роками по двадцять років сіють, тобто вони зазвичай їх питають. Морковка – це стандартна королева осені, шантане, тобто одна коротенька, одна довгенька, за ними найбільше питають.
Популярною є і цибуля-саджанка. Її ціна сто двадцять гривень за кілограм. Вартість насіння зелені в упаковках починається від п'яти гривень, овочів – від десяти. Чим кращий сорт, тим дорожче. Також ціна залежить від виробника. Продавці діляться. Порівняно з минулим роком ціна дещо змінилася.
Не набагато, але піднялася. Не набагато, десь на гривень три-п'ять, так в середньому. Де на маленькому пакеті це гривня дві, а на великому десь три-п'ять гривень. Тобто не, на, не суттєво, бо на початок війни було суттєвіше.
Хоч, за словами продавців, великого ажіотажу на насіння немає, хмельничани вже почали посівний сезон.
Цього року я вже почав садити кукурудзу і моркву.
Уже, как говорится, рассаду мы спикировали, помидоры, перцы. Вот бурячка взяла, чеснок уже посажен, цибуля посажена, но остальное все будем сажать.
Сажаю, бо маю теплицю.
А що вже висадили?
Теплиці вже помідори, перець, квіти різні, такі, що однорічні, висаджую.
На хмельницькому ринку можна придбати насіння українського виробника чи зерна, привезені з Голландії, Німеччини та Польщі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумок. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «П'яти хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе та своїх рідних.